Вітаю всіх! Щас ще одну тему роблю після минулого відео. Залежність від новин. Я зрозуміла, що це важливо, бо ми не можемо жити без новин, ми не можемо жити без телефону, ми не можемо жити без того, що відбувається. Давайте розглядати питання тепер психологічну колоду. Боже. Залежність від новин, залежність від інформації, залежність від новин. Давайте розглядати психологічний аспект. Залежність від новин. Оці ці новини щодо небезпек, ми без них ніяк не можемо. Це небезпеки всі. Ось вам, залежність від новин відразу. Карта показує пряму залежність. Він нас сковує телефон. Ми зараз так живемо. Це наш стиль життя. Далі. Дивіться, закриваємось від негативу. Ми боїмось побачити негатив. Є думки, стереотипи і все інше, щоб ми нічого не бачили негативного. Намагаємось. Дивіться тут. Ось головні новини, мабуть. І ця карта, і остання – це новини нашого життя, нашого сьогодення. А це оці всі приховані складові. Давайте сюди я візьму ці застереження передчасні. Оці всі застереження передчасні, оце сюди, ось сюди. А оце вже фактичні застереження, які йдуть після передчасних. Нам потрібно все знати. І, до речі, ми не, не кажемо правди також, як ми на це реагуємо. Ми намагаємось приховати всі свої емоції. Ми на людях показуємо те, що нам вигідно, оці маски. Це дуже важко і не всі хочуть бачити правду. Дивіться, яка в нас залежність від новин. Вже тупо залежність від новин. І нам повинно знати все. Потім ми собі цим же виносимо мозок, і не тільки собі, і мені виносять мозок. Тому порада. Порада щодо залежності від новин. Порада. Порада залежності від новин. Давайте пораду вам зроблю. Самонаказання, згодна. Начитались, криша їде. Стриманість. І, будь ласка, те, що вам переказує хтось, діліть на два. І, будь ласка, з цих новинах соромно. Звісно, соромно потім. Начитались гімна, а потім криша їде. Обережно з новинами. Ми себе наказуємо цим гімном. Є якісь застереження, є щось. Ну, канали на цьому заробляють, і вони чомусь дрочать там, де це не потрібно. Є загроза, написали. Але не цілий день, яка вірогідність і ще щось. Тобто новини зараз над цим працюють, над нашою психікою. На жаль. Неприємно, вибачте, неприємно.
Просто я прошу вас триматись від новин і не перевантажувати себе і інших цим. Це дуже важливо. Будь ласка, тримаємо себе в руках.